З нагоди Дня Національної поліції України Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, його заступник Валентина Циганок привітали правоохоронців із професійним святом. Пряма мова Олександра Панюти.
Насамперед я від Кагарлицької громади дякую вам за вашу працю, дякую за тісну співпрацю. Насамперед, громадська безпека це один із найголовніших, будемо так говорити, моментів, по яких ми співпрацюємо з вами.
Подяки Кагарлицької міської територіальної громади вручені працівникам поліції Олегу Волошину, Катерині Владімировій, Олександру Алабурді, Олександру Загородньому, Альоні Кравчук, Олені Міщенко, Олександру Савінову, Мар'яні Самойленко, Вадиму Свирідченку, Роману Стеценку, Олені Примак та Івану Проценку. 4 ж липня, у день свого професійного свята, поліцейські Кагарличчини організували для найменших жителів громади змістовне дозвілля. Діти мали можливість взяти участь у різноманітних конкурсах, які проводили працівники міського центру культури та дозвілля, соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України», позмагатися в перетягуванні линви, потанцювати, проявити свої творчі здібності, фантазію, креатив, малюючи на асфальті, декламуючи вірші. Особливо цікавою для малечі стала локація патрульної поліції, де правоохоронці демонстрували службове авто, показували принцип і роботи гучномовців, патрульні розповідали про важливість дотримання правил безпечної поведінки поблизу проїзної частини. Діти із задоволенням та цікавістю приміряли спеціальне спорядження, бронежилети, шоломи, каски. Діти отримали в подарунки різнокольорові кульки, а переможці конкурсів – іграшки та канцелярське приладдя. Того дня юні жителі міста мали змогу поласувати попкорном, цукровою ватою. Сесія Кагарлицької міської ради запланована на 6 липня, а перед цим традиційно збираються депутатські комісії міської ради, які готують проєкти рішень на сесійний розгляд. До вашої уваги фрагмент звернення до членів бюджетної комісії, яку очолює Денис Дячков, Кагарлицького міського голови Олександра Панюти. Мова йде про розгляд питання про внесення змін до бюджету громади.
Прошу зміни підтримати. Я розумію, що великі цифри. Я розумію, що може кому це буде подобатись, не подобатись, але ми підтримуємо Збройні сили, ми підтримуємо внутрішньо переміщених, ми підтримуємо населення. Все ми паралельно робимо. І сьогодні оці всі запитання, які нам задавали жителі, керівники установ, депутати, ми все врахували. Сьогодні ми це ще робимо. Але вже наступну, ну, треба вже буде обережно бачити і готуватись до зими. Наступний, я думаю, сесії пріоритет буде укриття, котельні, підготовка до зими, тобто напрямки будуть отакі. А це ще дамо, допрацюємо, всіх порадуємо, я маю в виду старост і жителів. Напрямки ж ви бачите, самого різного гатунку.
А про вже затверджені чи, може, й ні проєкти рішень, поданих комісіями, ми розповімо в сюжеті про сесію Кагарлицької міської ради. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта виконав приємну місію, вручивши за дорученням очільника області Руслана Кравченка подяку Київської обласної державної адміністрації нашій землячці Вікторії Гнатенко, завідуючій складом готової продукції ПрАТ «Кагма». Вікторію Миколаївну відзначено за вагомий особистий внесок у розвиток і роботу малого, середнього бізнесу в умовах воєнного стану, створення та збереження робочих місць, активну громадянську позицію.